Доброго дня, малята! Давайте уважно послухаємо віршик. Квіти в полі розцвітають, до небес вони злітають, пелюстки, як барви мрії, у їх очах весняні сні. Вітер ніжно їх колише, ластівка над ними свище. Кожна квітка, мов картина, радість в серці вона залишить. Сьогодні, малята, ми з вами дізнаємось про перші весняні квіточки. Давайте подивимось, які вони на вигляд. Якого кольору ця квіточка? Так, червоного. А ця? Так, це жовта. А ця? Молодці, блакитна. Дітки, а як ви думаєте, які частинки має квіточка? Так, пелюсточки, листячко, а ще стебло і корінець. Стебло – це те, що тримає квіточку, а корінець знаходиться в землі і допомагає квітці пити водичку. А давайте відгадаємо загадки. Я квітка яскрава, в саду я росту, до сонечка вранці головку несу. В червоних, жовтих, білих кольорах. Як мене звати? Скажи, малюк, в руках? Так, це тюльпан, молодці. Навесні я розквітала, жовта квітка всіх вітала. До сонця я обличчя несу. Як мене звати? Я? Правильно, малята, нарцис. Під снігом я з'являюсь, до весни я повертаюсь, блакитну квітку я несу, весну в лісі принесу. Так, це пролісок. Молодці. Дітки, про які квіточки ми сьогодні з вами розмовляли? Тюльпани, нарциси та проліски. Молодці, ви були дуже уважними. До нових зустрічей, малята!